Понад 20 разів російські окупанти відкривали вогонь по Авдіївці минулої доби, повідомляє начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Травмованих та загиблих немає. В місті залишається близько 2000 жителів.
Зранку 10:45 був авіаракетний удар. Одна ракета влучила на територію КХЗ, друга ракета попала в центральну частину міста. По лінії фронту все без змін, штурмують, але нічого їм не вдається. По евакуації, ну, потихеньку їдуть, дітей залишається 4 дитини в місті.
Вночі російські окупанти обстріляли Слов'янськ, повідомляє начальник тамтешньої військової адміністрації Вадим Лях.
Ракета С-300, влучання в приватний будинок по вулиці Карпінського, без жертв.
Поліцейські зафіксували 13 ударів росіян по Донеччині за добу, повідомив Суспільному старший інспектор відділу комунікації поліції Олег Кирницький.
З ураганів вдарили по Ямполю, з градів по Очеретиному та Великій Новосілці. У всіх випадках пошкоджено приватні оселі. Інформації щодо жертв не надходило. Внаслідок артилерійських обстрілів маємо пораненого у Бахмуті.
Минулої доби жителям Торецька та Костянтинівки співробітники ДСНС привезли 34 кубометри питної та технічної води, повідомляє прес-служба відомства. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.